Друзі, ми на минулому уроці з вами вчили Україну, пам'ятаєте?
Да.
Якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Китайці?
Украинцы.
Українці.
Українці. Дівчата, українки, хлопці?
Українці.
Українці.
Украина.
Так? Хлопець, я українець, дівчина, я українка. У кожної держави є свій прапор. У нас є прапор?
Да.
А якого він кольору?
Синий и желтый.
Синій та жовтий, молодці. Синій це що?
Это, это облака.
Макс, і один і другий, чому мовчите? Це небо. А, с- а жовте це що?
Небо. Колосочки.
Колосочки, це пшеничка. В нас є міста. Ми в якому місті живемо?
Одесса.
Украина.
Одеса.
Одесса.
А де сидить президент? Це столиця України. Де сидить президент? Головне місто.
Украине.
Ну, В Києві він сидить, так? Київ. Кожна держава має свій прапор, гімн, герб має і має свої гроші. Уявляєте собі?
Да. А я заметила, что, что у нас есть флагу.
Подивіться, наш прапор, так? Так, там за віконцем висить.
Да. Да.
Ось це гроші України. Як вони називаються? Долари, євро? Ну, не треба все. Як вони називаються?
Доллары.
М-м.
До
Гривні.
Гривни.
Це гривня.
Гривни.
І вони різні, різні, різні. Ось подивіться, оце називається одна гривня.
Монет.
Одна. Яка тут циферка написана?
Один.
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 Гроші бувають паперові. Паперові це бумажні, бо вони зроблені з чого?
Из бумаги.
З паперу, з бумаги, тому вони називаються паперові.
А я знаю, с чего бумага делается. Из дерева.
Так, правильно. Або з макулатури, так? Гроші можуть бути які? Які це гроші?
Один.
А з чого вони зроблені? Ось ці монетки, з чого вони зроблені?
Один. Из металла.
Из металла.
Метала тоді вони які? Металеві гроші, так? Монетки металеві. А ще бувають отакі кредитні карточки, так? Які теж можна прикласти.
Это игрушечные.
І гроші, це іграшкова, правильно, але є. е, з- е, А ще мами деколи навіть телефончики тату да, прикладають і все, розраховуються. Отож, гроші бувають різні. Отак, отак. Колись виглядала. Сідайте, сідайте на місця, вам все прекрасно видно. Ось так колись виглядала одна гривня. От зараз вона виглядає ось так, одна гривня. А колись виглядала ось так. І це було такий, начебто камінчик, але це було зі срібла. Уявляєте собі такий камінчик. І колись це не рахували як один, а їх важили. І на, е, за вагою вже їх розрізняли. Давайте ми подивимось на сьогоднішні гроші. Це одна гривня.
Два.
А ну зараз це дві гривні.
Два. Два.
А ну скажіть зі мною дві. Дві гривні.
Дві.
Так. А це?
Три.
Три. Три.
Хіба ж це три?
Пять. Пять.
П'ять гривень.
Ну потом было три.
Молодці.
Я думал, это три.
А це
Десять.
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 десять. Молодці. Двадцять.
Двадцать.
Угу.
Пятьдесят.
П'ятдесят. Супер. А це?
Сто.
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 Сто. Дуже добре. А це?
200.
Двести. А у меня дома есть.
А це 500.
Пятьсот.
І ви здогадаєтесь, це?
Пятьсот. Восемьсот.
М-м.
Нет.
Тысяча.
Миллион.
Ти чого? Це тисяча гривень.
Тысяча.
Отож, друзі.
Это как миллион.
Так, ви можете бачити, що на кожній купюрі ми можемо побачити зображення якоїсь видатної людини. Наприклад, це Леся Українка, а це Тарас Шевченко. Я не буду вам інших розповідати, щоб вас не заплутати, так? І ми бачимо, що на кожній купюрі є якийсь малюночок і ззаді, і спереду. І, звісно, нам написано, яка це купюра, так?
Пятьдесят.
50 гривень. А ще тут є багато-багато інших знаків. Для чого це робиться? Щоб, щоб їх не підробляли, так? Щоб не, не, не могла кожна людина сісти, просто собі намалювати, так? І цим займається Національний банк України. Отож, друзі мої, я хочу вам ще показати дещо про гроші. Зараз.